Фотосесія нашого дитинства. Ми, коли були малі, то раз в рік нас з братом одягали в найкрасивіші наряди, мені зав'язували бант на голові, так тугенько, що я була схожа на китайську дитинку, і вели у фотоательє. По дорозі ще декілька раз смикали за ухо, щоб я не порвала плаття і не обмазала колготи, бо я ж должна бути сама красива. Приводили у фотоательє, садили на стул і робили цілу купу однакових фотографій, бо надо було роздати всім родичам, дальнім і близьким, на довгу і вічну пам'ять. Ці фотографії були майже у половини села в альбомах, а другої половини села нам віддавали в альбоми. На всіх фотографіях був однаковий стул, однаковий фон, тільки наші обличчя змінювалися з року в рік. Отакі веселі і дружні у нас були фотосесії. Всім миру, добра і всього найкращого!